Загружаємо наш фон в CapCut. Це відео, і воно в мене доволі коротке. Йду в швидкість і трошки заповільнюю, щоб зробити його довшим. Відео не того формату, як мені потрібно, тому далі шукаю пропорції і обираю дев'ять на шістнадцять. Через функцію накладання, ось тут, це сьогодні один з найважливіших наших інструментів, додаю фото автомата. Нам треба видалити з нього фон. Знаходячись на шарі з автоматом, йду до інструменту «Вилучити фон» і автоматичне вилучення. Тепер рухаю і ставлю автомат туди, де мені потрібно, та розтягую на всю довжину відео. Далі знову обираю функцію накладання і додаю наші пасочки по черзі. У кожної видаляю фон і розташовую їх так, як мені подобається, але щоб виглядало, ніби вони дійсно лежать в автоматі. Тепер нам треба зробити ефект, що пасочки всередині, бо поки виглядає дивно, погодьтесь. Дивіться уважно, що ми робимо. Натискаємо на доріжку з нашим автоматом і далі шукаємо «Створити копію». Створюємо, затискаємо нашу копію і перетягуємо її на початок відео. Далі на цьому ж шарі йдемо у вилучення фону, але вже не автоматичне, а спеціальне вилучення. Обираємо швидке стирання і витираємо внутрішню частину нашого автомату. Якщо витерли щось зайве, беремо кісточку і обережно домальовуємо. Вуаля, наші пасочки вже в автоматі. Тепер нам треба красиво їх скласти одна за одною. Йдемо у вкладку «Шари» і тут ми можемо міняти їх місцями. Дивлюсь, як краще виглядає, ну і, звичайно, ще поправляю позицію кожної пасочки так, як мені подобається. Натиснувши на неї, її можна рухати. Далі нам треба додати лапку нашого автомата. Так само через накладання і видаляю фон. Ставлю в необхідне мені місце. Ось тут гарно. А тепер найцікавіше – надаємо рух нашим предметам. Обираємо момент, де хочемо, щоб лапка почала рух, ставимо ключову точку. Далі рухаємо нашу лапку і на моменті, де вона має зупинитись, ставимо ще одну ключову точку. Насправді, далі при зміні позиції ключові точки будуть ставитись автоматично. Тож, трохи промотуємо ще і опускаємо лапку до нашої пасочки. Для ефекту зупинки додам поруч ще одну ключову точку, тоді позиція зафіксується, а далі вже лапку підіймаю. У нас має вийти отакий от ефект. Тепер підганяємо нашу пасочку під лапку. Шукаємо фрагмент підняття і ставимо ключову точку. Коли підняття завершується, піднімаємо пасочку вверх до нашої лапки. Ось так прикольно виходить. Відео насправді майже готове. Для прикольнішого ефекту я ще роблю так, ніби сусідня паска зсувається.
Також за допомогою ключових точок. Тепер додаємо нашу корзинку, видаляємо у неї фон, рухаю її так само за допомогою ключових точок. Загалом ключові точки – це основа анімаційного монтажу. На шарі з нашою паскою шукаємо момент, де вона має впасти в корзинку, і натискаємо розділення. Збільшую пасочку і рухаю її до корзинки, також за допомогою точок. Далі з корзинкою така сама ситуація, як і з нашим автоматом. Копіюю корзину, перетягую її назад, натискаю на спеціальне вилучення і витираю серединку. Залишається вивести корзину з кадру. Все, тепер можемо додати звуки за бажанням, я все взяла в бібліотеці CapCut, а також додати анімацію. Її також взяла в бібліотеці CapCut. Як на мене, вийшло дуже красиво і робиться насправді швидко, просто треба декілька разів спробувати і все.